Так, всім привіт, вітаємо на каналі. А ми сьогодні займаємося такою роботою. Маємо город, скосили люцерку, люцерка така з травою. Зараз покажу. Ось така люцерка з травою, коротше. Ми її скосили отут. Тут листя ще з дерев. І зараз горнем. Будемо забирати коровам. Не знаю, що вони будуть їсти, звісно. Бо тут більше листя. Ось таке воно виходить. А тут ще осталось посередині, то пізніше скосимо. Не знаю, напишіть, чи будуть вони їсти, чи не будуть з цим листям. Це будемо зараз вручну згортаємо, бо батько каже, я там скосив, поїхав. Треба поїхати згорнути трактором, стюкувати. Я кажу, що ти його стюкуєш? Воно згорить, тюки. Тут таке з листям, тут корчі дерева, посадка. А тут вже хлопці горнуть до. Коротше, рішили вручну, бо якщо ж його трактором згорнути, то буде одне болото. А ось тут то вже таке нормальне. Ось така люцерка з травою, коротше. Хлопці горнутись до. Доброго дня.
І вам не хворать.
А з цієї сторони то менше листя, більше люцерни. Ось таке, коротше. Корови мають їсти. Не знаю, подивимося. Тут теж відкосили, а тут посередині осталося. Горнемо вручну. Цей кусок і ще там один є. Так. Далі покажемо, що з цього буде. Скільки його вийде. Так, рішаємо. Ось приїхав ще агроном.
Выходи с
Рішаємо, коротше, це все зібрати і вивезти.
Вон клубнику сидит траве.
Бо тут, каже одна, коротше, що з нього нічого не буде, тут не листя, бля. Так що цього зберемо і вивеземо.
Зараз побачимо. Коротше, те будемо забирати зелене, а це не знаю.
Якщо так, Вань.
Так, коротше, рішили, це забираємо вперед, завозимо додому. А те, що з тої сторони, де більше без листя, коротше. То тут таке воно з листям. Трен другу ходку лишаємо. Спочатку віддаємо це коровам. Надіємося, вони будуть його їсти. А потім нам давати те. Ну, хоч зато хоч город загорнем, хоч який плюс. Доброго дня! Боже, помагай! Та, зараз поможемо. Так, це листя загортаємо в посадку, а котре лучше, то лишаємо на кубки. Далі покажемо. Ось так скільки листя виходить. Але так виходить. Хоч город приберемо. Якось так. Тут вже трави нема взагалі. Одне листя. Хлопці з тої сторони горнуть. Так, все, згорнули. Ось так вийшло, гарненько. Зато город чистенький, без листя, без нічого. Ну тут менше листя.
Я кажу, це ж борта треба знімати.
Борта? Нашу, через задній?
А як ти висипати будеш?
Через бік?
Я хочу, щоб загрузили вручну і вигружали вручну.
Ні. Побачимо зараз, на місці розберемося. Угу. Ось так, коротше, вийшло. Це точно мають їсти, а те з листя не знаю. Побачимо. Далі буде. Так, ось вже приїхав на другий город. Ну тут вже нормальна церква. Така вона хороша якраз. То розгортаємо і будемо грузити. Тут двадцять соток. Кусок. І таке. Далі покажемо. Так, приїхали вже додому. Зараз беремо зіла і їдемо по ту траву. Тут стоїть такий самий акумулятор на сто сорок ампер, як в тракторі, тільки що в тракторі чотири роки і нормально заводить, а тут в зілові два роки і вже поганенько заводить.
Тут треба ще робити мотора розбирати, коротше. Топлівну, бо ми ще відколи її купили, так і не робили. Форсунки провірати, коротше. Ну це може там зимою робити. Тому що погано заводиться. Запускається. Так. Зараз накачуємо воздух і будемо їхати на поле. Бо хлопці чекають кидати. Далі покажемо. Печемо. Так, ми вже приїхали на поле.
Чекайте, ще один треба.
Закидають. Там двоє дрелей ще має бути. Пробуємо, коротше, забрати це все зараз. Щоб два рази не їхати. Так, далі покажемо, скільки ми заберемо. Чи зараз заберемо все, чи не заберемо. Далі буде. Так, ось і все догрузили. Забрали все зараз.
Ну,
Скільки я там вийшло?
нема чого б.
Скільки буде? То не дві буде? Зо три? Ресори в другу сторону чи ні?
Ти по ресорах можеш определяти.
Так, а це буде на пізніше.
Воно мокре.
Це що сталося. Так, зараз їдемо додому, висипаємо. І їдемо на другий город. Далі буде.
Ну, я опущу, зараз їду вперед.
М. Воно пішло донизу.
Так. Що тут? Такий тюк гарний получився. Мотузками зв'язати і буде гарний тючок. Тут треба його розкидати все, в огороді ще. Так, далі буде. Їдемо на другий город. Так, приїхали на другий город вже. Тут, звісно, дівчата нагорнули купи непогані. Тут трохи є. Тут більше, ніж з того куска. Подивимося. Зараз заберемо тут чи ні. Та повинні. Головне гарно розкласти. Да, тут сухіше. Ну тут його і більше. Бачите, ви справилися, молодці. Доки ми там привезли, то ви то згорнули. Так?
Так, привіт.
Добрий день. Якось так. Далі покажемо. Так, ось і все. Загрузили, стільки вийшло. Зараз їдемо додому, вигружаємося, викидати. Так, приїхали на город, вже розкидали. Це скидали вручну, стільки вийшло. Це за другу ходкою. А те що перша. Трохи з листям таке, ну нічого, буде. Корови будуть їсти. Якось так. Так, напоминаю, що страховочку, хто може хоче зробити онлайн, може оформити онлайн. Ссылка буде в описі під відео. п'ять відсотків знижки, як завжди, для вас там буде. Все, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. До наступних відео.